Вчора нам у Директ написала дівчина, вона шукала ноутбук на відеокарті Intel IrisXe і задала нам питання, а де ж геймплей по цій грі, саме Sims чотири. І ми подумали, а немає. І сьогодні вже вирішили виправити цю ситуацію. Перед вами Acer Aspire три на процесорі від Intel, це ай п'ять дванадцятої генерації дванадцять тридцять п'ять U. І в нього інтегрована відеокарта, це Intel IrisXe. Дивимось по налаштуванням гри. Тип екрану повноекранний, частота оновлення кадрів шістдесят, роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят і максимально високі налаштування по грі, які тільки можливі. По геймплею всі текстурки в нас ось такі, все дуже промальовано, все виглядає дуже прикольно. Працюють справно абсолютно всі режими у грі. Ось перемоточка в нас, йде сніжок, у грі в нас зима. Та за вікном також ось так виглядають у нас режим реального часу і ось так виглядає будівництво. Тут є абсолютно всі кімнатки, шафи і так далі. Це, я розумію, вже готові рішення для вашого майбутнього будинку мрії. Також у нас є будівництво з нуля. Тут у нас все працює без, бездоганно. Ось так. Хочемо тут, до прикладу, розширити. Беремо і розширюємо. Все працює максимально круто. Тому, якщо ви шукаєте ноутбук для Sims чотири, Intel IrisXe, це ваш вибір. Для підбору та замовлення ноутбука, як завжди, пишіть нам у Директ.